У Надвірнянській військовій адміністрації пройшла зустріч начальника РВА Петра Хмельовського з волонтерами Надвірнянського району. Вони обговорили проблемні питання.
Ми сьогодні просто збираємося для того, щоб почути ваші проблеми, занотувати їх і обговорити якісь шляхи спільного вирішення тих проблем, які існують. Все-таки не може бути таке, щоб влада взагалі була в стороні від того, що роблять волонтери. Складність ситуації в тому, що ви бачите, волонтери на сьогоднішній день – це другий фронт, якщо чесно. Я так брати без високих тих матерій. Якби не волонтери, я думаю, ми би зупинилися. Я пам'ятаю, що в зоні бойових дій, коли приїжджали волонтери, то для нас було свято. Було все. Було все. І в тому числі і озброєння, і я не буду називати що, але в першу чергу це, розумієте, спрощена система доставки без будь-якого офіційного. Все, що приходило офіційно, завжди було не кондиційне, або не традиційне, або не підходило.
Зокрема, йшла мова про постанову Кабінету міністрів щодо нових правил постачання допомоги на фронт. Волонтери б'ють на сполох та шукають рішення, аби змінити новий порядок.
У мене так, перше питання – це якраз саме по постанові, і наразі волонтери вже напрацювали звернення, воно сьогодні офіційно опубліковане, і я би просила колег по можливості долучитися у підписанти цього звернення, тому що звернення вже направлено президенту України, оскільки волонтери, які були учасниками робочої групи, добилися деяких змін по постанові, але все-таки ці зміни не суттєві. Те, що військова частина змушена буде попередньо подавати на митницю запит і підписувати документ, яким ми зможемо отримати вантажі, ця частина все-таки залишається наразі. І тому звернення сформоване на основі того, щоб зробити відтермінування. Це якраз представникам фондів і громадських організацій дуже важливо, тому що вже заповнюючи 10 документів, ми заповнимо і 15, але важливо відтермінувати на даний час, щоб ми мали перехідний період.
Угу.
В законі йдеться про те, що благодійна організація має звітувати благодійнику. Ми не зобов'язані державі звітувати. Держава нам не надала цю гуманітарну допомогу. Ми звітуємо людині, яка надала цю гуманітарну допомогу. І немає прописаного чіткого алгоритму, як ми маємо звітувати. Тобто людина каже, я хочу фотозвіт, значить це фотозвіт. Вона не вимагає документів. Держава вимагає документів. Але 2 роки держава документів не вимагала. Ми всі знаємо, хто завозить машини на продаж, хто торгує гуманітарною допомогою, і це все прикривається, і жодна людина за це не покарана.
Угу.
А ті, хто справді допомагає Збройним силам, зараз в колапсі.
Допомагає.
Дуже великий плюс, що нарешті дозволять машини все одно ввозити і передавати на фізичну особу. Тобто цю правку мали би внести. Ми не знаємо, чи вона з 1 грудня буде внесена. А якщо так, то ми ж машини ввозимо як гуманітарний вантаж, але все одно по тій стороні їх купують.
Я розумію.
І доведеться власнику машини подавати так само запит на митницю, що він передає військову частину. Військова частина знову запит на митницю, тобто плюс 2 зайвих документи, які насправді не потрібні.
З 1 грудня 2023 року набирає чинності постанова Кабінету міністрів номер 953. Вона передбачає створення електронної декларації та публічні звіти розподілу гуманітарної допомоги. Нові правила стосуються товарів військового та подвійного призначення, що ввозяться в якості гуманітарної допомоги, а також одягу, продуктів харчування та засобів гігієни.
Я працюю сугубо зараз У мене безпілотники, кілька бригад, ну і решту ціле літо зі своїми дівчатами ми пахали на продукти, на консервації. Чому в мене кісний зв'язок з хлопцями? Наприклад, я дуже кісно з 102-ю працюю. Я працюю з розвідкою кісно. І коли я приїжджаю туди і чую про наших волонтерів такі речі, що мені і їду звідти з розбитим серцем, і чую про тих же бійців, які ладують в машини і підписують генератори, підписують лопати на ті, і він не дає нікому, і та машина стоїть, і Старлінк стоїть глухо, то я їду звідти, мені серце рветься.
Я розумію. Ну так. Да. Все правильно. Все правильно.
Також сторони обговорили низку питань щодо посилення співпраці. Планують напрацювати меморандум між Надвірнянською РВА та волонтерським рухом. Наступну зустріч планують провести у форматі бізнес, голови територіальних громад, керівництво Державної податкової інспекції у Надвірнянському районі, сервісного центру МВС та представники управління Укртрансбезпеки у Івано-Франківській області.
Ми зробимо формат зустрічі волонтерів наступний. В зв'язку з тим, що голова районної державної адміністрації, він начальник військової адміністрації, на сьогоднішній день коштів для вирішення питань немає, бо на сьогоднішній день районна державна адміністрація суто виконує такі функції префекта, нагляд, доручення дає. Всі кошти і центр управління зараз знаєте де, в громадах. Тобто ми зробимо формат голови громад, їхні заступники, голова адміністрації і служби, які ви скажете, податкова, хто ще. Ну, умовно, і я перелічу, от ви кажете по шляху. Давайте ми подумаємо, хто має бути, щоб вам дати відповідь по цьому шляху, і якщо має адміністрація давати якусь довідку, чи комісія має бути, давайте ми ту комісію створимо. Якщо її не має бути, щоб ви не волонтери їхали туди на фронт і не думали, що вам умовно треба до когось кудись проситися, звертатись. Ми повинні чітко розуміти, що це є, якщо воно є, то воно так діє, якщо цього немає, то його немає.